Мені запропонували підвищення в обмін на себе. Ви коли-небудь мовчки погоджувались на умови, які вас принижують, тільки тому, що хотіли більшого, чи думали, що маніпулюєте, а насправді самі ставали іграшкою? Ця історія про жінку, яка вирішила зіграти з сильнішими, але в грі, де ставки не лише посада, а й життя. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на наш канал і обов'язково напишіть в коментарях, з якого ви міста. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду. Єлена Меркулова ніколи не мріяла про родину. У 32 вона хотіла лише одного – впливу. Вона не вірила в рівність шансів і добре знала, піднімаються не найрозумніші, а ті, хто вчасно зрозумів, де важіль. Сидячи в загальному офісі 10-го поверху Альфа-проекту, серед гудіння принтерів і безкінечного дзеленчання телефонів, вона дивилася в екран, не бачачи тексту звіту. Завтра нарада. Завтра вирішиться, хто стане заступником директора з маркетингу. Ігор Семенович, її безпосередній керівник, йде на пенсію, а на його крісло претендують троє: вона, Михайло Корнєв з фінансів і Світлана Горіхова з продажів. Михайло – досвід, Світлана – зв'язки в керівництві. А Єлена, вона мала інше, вона бачила слабкості і вміла їх використовувати. Андрій Туманов, генеральний директор компанії, був для більшості співробітників зразком – мужній, енергійний, щедрий. Але Єлена бачила інше, бачила, як його погляд затримується на молодих колежанках, як змінюється голос, коли він говорить із тими, хто подобається, як уважно слухає, якщо перед ним жінка в обтягуючому костюмі, яка вміє посміхатися в потрібний момент. Єлена вивчала його 3 місяці, як об'єкт. Вона дізналася, що його дружина часто у відрядженнях, що він любить дорогі ресторани, колекційний коньяк і має слабкість до амбітних, але нібито покірних жінок. План з'явився природно. Спочатку випадкові розмови біля кавомашини, потім затримки в офісі після завершення робочого дня. Усі побачать, що вона відповідальна, а він, що вона поруч. Поступово вона змінювала гардероб: трохи вищий виріз, трохи відкритіше зап'ястя, трохи ніжніша усмішка. Через 3 тижні він зробив перший крок. «У мене є новий проєкт», – сказав Андрій, коли офіс вже спорожнів. «Може, обговоримо за вечерею?»
Єлена посміхнулась. Усередині клекотіло від огиди, від хвилювання, від передчуття. Але вона кивнула. Звісно. Їхня перша зустріч була у ресторані на даху готелю в центрі міста. Вечір, дорогий келих, вогні за вікном. Андрій говорив про бізнес, про ризики, про потенціал. Єлена слухала уважно, киваючи в потрібні моменти. «Знаєш, Єлено», його голос став нижчим. «Я давно стежу за твоїми результатами. Ти не просто спеціаліст, ти людина, яка заслуговує більшого». Вона вдала здивування. Усередині холодна впевненість. Все йде за планом. Але ж у компанії складна структура, обережно зауважила вона. Саме тому тобі потрібна підтримка. Він нахилився ближче. Моя підтримка. Її келих торкнувся його. І ця вечеря стала першим кроком у домовленості, яка не мала нічого спільного з професіоналізмом. Відтоді вечері стали регулярними, а згодом вечори в його кабінеті. Потім квартира, яку він орендував для зустрічей. Єлена продовжувала грати свою роль – амбітної, звабливої, слухняної. Але чим більше вона вливалася в цю гру, тим гірше ставало усередині. Вона не просто грала, вона втрачала себе. Та коли Андрій одного вечора сказав: «Я хочу запропонувати створення нової посади спеціально під тебе», вона зрозуміла, що момент близько. Проте одне вона не передбачила. У темряві за склом їхнього кабінету, за об'єктивом з даху сусідньої будівлі, хтось вже натискав спускову кнопку. Ранок почався, як завжди: шум принтерів, запах кави, звичне обличчя на ресепшені. Але коли Єлена підійшла до свого столу, то побачила білий конверт. Без логотипів, без підпису, лише її ім'я, написане друкованими літерами. Вона відкрила конверт, і за кілька секунд серце почало битись гучніше, ніж офісний дзвінок. На фото була вона, перший Андрій. Його рука на її талії, її губи на відстані подиху від його. Офіс, вечір, за склом вогні міста. Чітке, різке зображення, знято ззовні, далеко, телефотооб'єктив. Єлена вдихнула, руки тремтіли. Вона швидко сховала фото до сумки. Хтось стежить, хтось знає. На обідній перерві вона зайшла до кабінету Андрія. Він мовчки підняв очі. На столі перед ним той самий конверт. «Ти теж отримав?» – запитала вона. «Отримав». Його голос був жорстким. Хтось грається. Питання «хто?». Друге «навіщо? Якщо це потрапить до твоєї дружини, ми обидва в небезпеці», – різко перебив він. Вікторія не та, хто пробачає.
Уперше за 3 місяці Єлена побачила в його очах не інтерес, а страх. Вікторія Туманова, його дружина, працювала у структурах колись. Про це говорили пошепки, але з такими жінками не розлучаються, їх бояться. Вона була розумна, холодна і мала зв'язки, які ніхто не насмілювався уточнювати. «Може, варто зупинитися?» – запитала Єлена тихо. Андрій лише глянув на неї. Довго. Ніби щось обмірковував. «Ні. Хто б це не був, він щось хоче. І ми маємо дізнатися, що саме». Наступного дня відбулася нарада. Андрій офіційно запропонував створити нову посаду – заступника з питань стратегічного маркетингу, посаду, на яку вже всі знали, кого призначать. Єлена сиділа спокійно, не реагуючи на заздрісні погляди Михайла та роздратовані нотки в голосі Світлани. Вона знала, усе вже вирішено, але не знала, що ця перемога не фініш, а старт. Після засідання Андрій наздогнав її в коридорі. «Увечері відсвяткуємо. У тебе ж є ключі від квартири?» Єлена кивнула, все йшло за планом. Але ввечері, вже в тій самій квартирі на Остоженці, де були свічки, шампанське й дорогі келихи, Андрій раптом сказав: «Я знаю, що Михайло краде з бюджету, а Світлана підробляє звіти. Тому ти їх не боїшся, тому я маю владу. А я? Ти моя нова команда». Він посміхнувся, піднімаючи келих. Але Єлена не відповідала, в голові лише фото. І думка: хтось стежить, хтось чекає моменту, і цей момент ще не настав. Наступного ранку Єлена прокинулась із пульсуючим відчуттям, що щось вже пішло не так. Вона перевірила телефон, новин не було, але тиша здавалася неприродною. В офісі наче нічого не сталося. Привітання з підвищенням, поблажливі усмішки, похлопування по плечу. Але кожен погляд насторожений, порожній, повний недовіри. Єлена сиділа у своєму новому кабінеті. Скляна перегородка не давала відчуття захищеності. Вона вчилася ховати погляд, стискати щелепу, відповідати впевнено. Та всередині наростало одне – хтось за нею спостерігає. Не просто дивиться, фіксує, аналізує, готує щось. В обід на її стіл поклали ще один конверт. У ньому інша фотографія. Того ж вечора та сама квартира. Вона на балконі оглядає вулицю, Андрій позаду тримає її за талію. Фото зроблене з великої відстані, з даху, знову. І цього разу з написом чорним маркером «Обрана сторона має обов'язки». Це вже не натяк, це чітке повідомлення. Хтось знає все, керує грою і більше не ховається.
Того ж вечора, коли Єлена намагалася хоча б вдавати спокій, її наздогнав незнайомий номер. Голос був чоловічий, спокійний, навіть відсторонений. «Завтра, 7 вечора. Кав'ярня «Лямур», Тверська. Прийдіть, це стосується вашого життя». Єлена не встигла нічого сказати. Лінію обірвали. Але слова залишилися. Наступного дня вона ввімкнула автопілот. Офіс, зустрічі, план, звіт, порожні розмови, жодної думки про роботу. В голові одне – хто дзвонив і чому він знає про її життя більше, ніж сама вона. О 18 годині 57 хвилин вона вже сиділа в кав'ярні. Вибрала столик біля вікна. Зайшла пара, вийшла дівчина, хтось замовив латте. Нічого підозрілого, але коли двері відчинилися, вона одразу впізнала його. Звичайна куртка, прості джинси, легка небритість, спокійний погляд. Він не усміхався, просто підійшов до її столика і сів навпроти, не питаючи дозволу. Він представився Павлом, сказав, що приватний детектив, і що все, що відбувається з нею, частина великої гри. Єлена слухала мовчки. Вона чекала, що почує про Андрія, про фото, про загрозу. Але не була готова до того, що він скаже далі. Альфа-проект – лише прикриття, будівництво – лише зовнішній фасад. А насправді схема відмивання грошей, пов'язана з кількома фірмами-оболонками, підставними інвесторами і високими ризиками. Андрій Туманов – лише виконавець, ланка. А головний – його партнер, людина на прізвище Хорошев. І це не просто бізнесмен, це система. У Павла були фото, документи, маршрути транзакцій, але важливішим було інше. Він знав про її роль, знав, що Андрій підняв її не просто так. Їй дали посаду, щоби тримати ближче, використати, виміряти, на що вона здатна і як швидко зламається. «У вас є вибір», – сказав Павло, – «або мовчати і піти з цієї історії з болем, або допомогти». Єлена сиділа нерухомо. Їй не потрібні були докази. Вона пригадала розмови з Андрієм, коли він розповідав про анонімних інвесторів, про оплату в обхід банків, про те, що не всі документи варто зберігати в CRM. Тоді це здавалося внутрішньою політикою компанії. Тепер злочином. Павло залишив їй візитку. Сказав, що часу мало, завтра має відбутися важлива зустріч Андрія з партнером, там буде вирішено, кого залишити, а кого прибрати.
Це вже не було метафорою. Того вечора, повернувшись додому, Єлена довго стояла у вітальні, не знімаючи пальта. Вона дивилася на стелю, ніби там могла з'явитися відповідь. Потім відчинила сумку і дістала фотографію. Поставила її на стіл. Поряд візитка Павла. Вибір був простий і водночас смертельний. Єлена знову прокинулась до будильника. В голові шум, як після вибуху. Вчорашня зустріч не просто змінила сприйняття, вона зруйнувала ґрунт під ногами, все, що здавалося досягненням, тепер було частиною чужої гри. Її посада, її роман, її вплив. В офісі того дня панувала дивна тиша. Андрій не прийшов. Секретарка мовила, що він на перемовинах. Єлена намагалась працювати, але очі повертались до вікна. Вулиця, що колись здавалася простою, тепер видавалася зоною спостереження. Кожен погляд колеги ніби перевірка. По обіді вона отримала ще один дзвінок, той самий голос. Павло сказав коротко: «Зустріч у парку, Сокольники, головна алея, 10-та година ранку». Наступного дня вона прийшла вчасно. Парк був повен людей, пенсіонери грали в доміно, діти катались на велосипедах, мами з візочками повільно гуляли алеями. Посеред цієї буденної тиші Павло виглядав, як завжди, простий, спокійний, небезпечний своєю стриманістю. Вони пішли вглиб парку. Коли людей поблизу стало менше, він заговорив: «Єлена, ви хотіли знати, хто мене найняв». Вона мовчала. Павло зупинився, подивився прямо в очі. «Ваша суперниця, та, хто ніколи не скаже цього вголос, дружина вашого коханця, Вікторія Туманова». Єлена не одразу зрозуміла. Це звучало як сценарій трилера, але потім пазли почали складатися. Мовчазна, витримана, майже невидима, Вікторія завжди була поза увагою, але водночас усюди. Вона колишній офіцер, майор СБУ, продовжив Павло. 5 років працює під прикриттям. Її завдання не просто викрити Туманова, вона будує повну схему через людей, через роман, через тебе. Єлена зупинилась. Хвилину вона нічого не могла сказати. Світ знову перевернувся. Вона думала, що керує, а виявилось, її просто використовували як наживку. «Ти не перша», – додав Павло, – «але можеш бути останньою. І єдина, хто може дати покази». Єлена не відповідала. Її пальці стискали ремінець сумки до болю. Все, чим вона була, розчинялося в тому повітрі. Павло сказав ще одне: «Завтра, 19 година. Склад на Промисловій. Зустріч Туманова і Хорошева. Ми готуємо операцію. Вікторія буде там. Якщо хочеш вижити, маєш бути також поруч».
Під нашим прикриттям. Це був не наказ, це була остання можливість. Увечері Єлена не увімкнула світло в квартирі. Вона сиділа у темряві, дивлячись у вікно, і думала про одне: все, що вона будувала, було на піску, і цей пісок почав осипатися. А вранці на порозі стояв чоловік із холодними очима. У нього на руках були шрами, глибокі, бліді, давні. Він представився як співробітник страхової компанії, яка начебто оформила на неї поліс від імені Альфа-проекту. «Життя непередбачуване», – сказав він, – «особливо на вашій посаді». Він усміхнувся, але ця усмішка не зігрівала, вона обпікала. Єлена не одразу погодилася. Вона сиділа в кабінеті, що ще вчора здавався вершиною її досягнень, і дивилась у порожнечу. Пальці ковзали по поверхні столу, ніби шукали точку опори. Павло чекав відповіді, але тиску не створював. Він розумів, ті, хто пережив шок, мають самі прийняти рішення. А вона мусила. Через кілька хвилин мовчання, не піднімаючи погляду, сказала: «Добре, я зроблю це». Він лише кивнув. «Завтра, 19 година, склад на Промисловій. Ми будемо поруч». Весь день був схожий на сон. Єлена намагалася працювати, щось редагувала, проводила планерку, навіть посміхалася, але всередині туман. Тіло діяло автоматично, розум фіксував кожну деталь. Хто зайшов, хто вийшов, хто на кого подивився. Вона не знала, хто ще у справі, а хто вже проти неї. Ближче до вечора у двері постукала Марина, єдина, хто колись щиро попередив. «Єлено», – сказала тихо, – «я бачила, як ти зустрічалась із якимось чоловіком у кав'ярні. Старий знайомий», – відповіла вона швидко. «Ні, це було не схоже на звичайну розмову. І ще сьогодні в офісі був незнайомий чоловік. Запитував про тебе. Про що саме? Про твій графік. Коли приходиш, коли йдеш, де паркуєшся. Це вже не здавалося випадковістю. Павло попереджав. Спостереження активне, і хтось інший теж грає в цю гру. Перед тим, як вийти з офісу, Єлена попросила охоронця розповісти більше. Він сказав, що з «Гарант Плюс», відповів охоронець, але вів себе дивно, на руках шрами. Старі, але глибокі, і погляд не як у страхового агента. «Дякую», – тихо сказала вона, – «і якщо ще з'явиться, не впускайте».
Вдома вона не вечеряла, сиділа в темряві, тримаючи в руках дві речі – конверт із фото і візитку Павла. Обидва предмети зіпсували її плани, але обидва врятували її від чогось гіршого. О 18-й годині вона вийшла з дому. Машину припаркувала на вулиці за два квартали від складу. Місце було глухе, промзона, кілька недобудов, темрява і пил. Склад номер 15. Велика сіра будівля, обшарпані двері, один тьмяний прожектор над входом. На стоянці чорний джип Андрія, сірий седан із затемненими вікнами, ще одна машина, нова, без номерів. Єлена відчинила двері і зайшла всередину. Вона знала, що Павло вже поруч, що десь, можливо, в машині біля виїзду або на даху його люди. Але від цього легше не ставало. Всередині кілька металевих столів, ящики, дерев'яні піддони, навислі кабелі. На одному зі столів вже стояла пляшка віскі та чотири склянки. Біля столу Андрій. У строгому костюмі, напружений, але тримається впевнено. Ти прийшла. Добре. Ти просив. Я тут. Поруч із ним двоє чоловіків. Одного вона впізнала одразу – Сергій Хорошев. Про нього казав Павло. Виглядає саме так, як вона уявляла. Коротка стрижка, важка щелепа, темний погляд. Костюм не дешевий, але занадто вузький, як на людину, яка не звикла сидіти в офісі. Поруч інший – Степанов. Той самий, що приходив до неї додому під виглядом страхового агента. «Ми вже знайомі», – сказала вона, дивлячись йому просто в очі. «Так», – відповів той з усмішкою. «Надійна страхова компанія, правда?» Андрій говорив про нову угоду, що це важливий етап, що вона, як новий заступник, має бути в курсі. Хорошев слухав уважно, ковтаючи віскі маленькими ковтками. Питав про інвесторів, про документи, про Вікторію. «Що вона знає?» – прямо запитав він. Андрій не одразу відповів, потім знизав плечима. Вона питає, але я їй нічого не кажу. «Жінки мають звичку питати про зайве», – сказав Степанов. «Особливо ті, хто знає, що шукати». Раптом двері заскрипіли. У приміщення зайшла Вікторія. Спокійна, стримана. У сірому пальті, зібране волосся, тверда постава, обвела поглядом усіх і сказала лише одне: «Я хотіла побачити, з ким ви працюєте».
Єлена завмерла. Все, що було між ними – мовчання, підозра, інтуїція – тепер перетворилось на очевидну пряму лінію. Але поки що ще нічого не вибухнуло. Сцена була налаштована, гравці на місцях. Хтось мав зробити перший крок. Після появи Вікторії в складському приміщенні повисла тиша. Здавалося, навіть повітря зупинилось. Ніхто не ворухнувся. Жінка з холодними очима повільно підійшла до столу, за яким сиділи чоловіки. «Я довго мовчала», – сказала спокійно. «Але тепер цього достатньо». Хорошев звузив погляд. Що це означає? Вікторія дістала зі своєї сумки невеликий шкіряний гаманець, з якого витягла посвідчення. На ньому герб, фото, підпис. Майор СБУ Вікторія Туманова. Працює під прикриттям 5 років. І сьогодні кінець вашої структури. Хорошев на мить завмер, його пальці ледь не зім'яли склянку. «Ти сука», – прошипів він. Андрій, який стояв поряд, наче вперше побачив дружину. «Це жарт? Ти був частиною операції», – відповіла вона, – «як об'єкт. Усе, що ти мені казав, усе, що приховував, було зафіксовано, усе передано далі. Ти жила зі мною», – він вигукнув, не стримуючи голосу. «Ти кохала мене?» «Ні. Я виконувала обов'язок». У цей момент Хорошев витягнув пістолет. Він націлив його прямо на Вікторію. «Ти занадто багато знаєш. І занадто довго мовчала. Наведи хоч палець», – сказав інший голос. Це був Павло. Він зайшов через другий вхід разом із 4 бійцями у бронежилетах. На касках шеврони. У руках зброя. Вони розсипались по кімнаті, кожен на своє місце. Націлені, утримані, без жодного зайвого руху. «Усім не рухатись!» – крикнув один зі спецпризначенців. «Зброю на підлогу! Руки за голову!» Хорошев не опускав пістолет. «Думаєш, налякаєш мене?» Він дивився прямо в очі Павлові. «Тут усе схоплено. Це державна зрада. Це збройне повстання проти закону», – відповіла Вікторія. «І сьогодні твоя остання ніч на волі». Степанов спробував дістати щось із внутрішньої кишені, але до нього одразу підскочив боєць і вгатив у підлогу. Андрій стояв осторонь. Обличчя біле, губи стиснуті. Він не рухався і лише дивився на дружину, яка тримала руку на ремені зброї.
«Я ж кохав тебе», – сказав він тихо. «Ти кохав контроль», – відповіла вона. «А я виконувала наказ». Хорошев ще кілька секунд не опускав руку, а потім клацання. Палець натис на спуск, але постріл не пролунав. Павло був швидшим. Він вибив пістолет, ударом відкинув руку вбік, і троє бійців накинулись на Сергія. Все закінчилось за хвилину, в тиші тільки важке дихання. Кілька людей лежали обличчям до підлоги, Андрій на колінах. Вікторія стоїть, рівна, мовчазна. Єлена притиснута до стіни, не може поворухнутись. Павло підійшов до неї. Погляд м'який, але чіткий. «Ти в безпеці. Тепер твоя черга говорити». Єлена лише кивнула. Світ, який вона будувала, впав. І тепер перед нею тільки уламки. Але серед них, можливо, вперше з'явилась правда. Після операції минуло 3 дні. Єлена мовчала. У неї не було сил говорити, відповідати на запитання, навіть думати. Вона прокидалась у тимчасовому номері в готелі, який надали слідчі, сідала на край ліжка, довго не рухалась. Її голос, жести, погляд – усе було як в іншої людини. Там на складі впала завіса, більше не було ролей, тільки правда. І правда ця обпікала гірше, ніж будь-яке приниження. Павло приходив щодня. Він не тиснув. Сидів навпроти, тихо питав, чи готова вона дати свідчення. Першого дня вона мовчала, другого лиш похитала головою, а на третій підписала згоду. «Я все скажу», – тихо промовила, – «але не для них і не для себе, а щоб більше ніхто не повторив цього». Її допит тривав 5 годин, записи телефонних розмов, розповіді про фіктивні контракти, про те, як Андрій переконував не питати зайвого, про квартири, рахунки, інвесторів, які ніколи не з'являлись на зустрічі. Вона не плакала, не просила про пом'якшення, лише говорила правду, як є. Розкладала шматки пазлу на стіл, дозволяючи слідчим скласти повну картину. Вікторія не з'являлась, вона вже більше не була дружиною директора. Вона повернулась у структуру, де її чекали, її місія завершилась, але тінь її погляду залишалась у пам'яті Єлени, холодна, як лезо. Андрій, він не намагався захищатись. Після затримання лише повторював, що не знав, що довіряв людям. Але слідчим вистачило його ноутбука, 3 телефонів і спогадів Єлени, щоб сформувати обвинувальний акт на 200 сторінок. Хорошев зник із радарів ще в першу ніч. Його адвокати зробили все, аби затягнути справу, але проти фактів не воюєш довго.
Степанов зламався вже на другому допиті і вказав на всіх, на десятки людей, які вважали себе недоторканними. Єлена повернулась до свого життя не одразу. Минуло 2 місяці, поки вона знову змогла сісти за комп'ютер, переглянути пошту, відповісти на дзвінки. Компанії більше не існувало. Альфа-проект було ліквідовано за рішенням суду. Її кабінет на 14-му поверсі опечатаний. Усі мрії, за які вона боролась, розчинились у кримінальних справах. Але вона не втекла, не змінила номер, не полетіла в іншу країну. Вона залишилась, влаштувалась у маленьке маркетингове агентство на рядову посаду, без кабінету, без персонального помічника, без брендових костюмів. Але кожен день починався інакше, без страху, без гри. Одного дня, коли вона поверталась із супермаркету, на вулиці її зупинив чоловік. Незнайомий, молодий, в руках планшет. Він вагався, а потім запитав: «Це ви Єлена Меркулова?» Вона кивнула. Ви справді свідчили проти Туманова?» «Так». Це було сміливо. Він подякував і пішов. А вона залишилась стояти на тротуарі з пакетами в руках. Дивилась йому вслід і раптом відчула, вперше за довгий час, що жива. Не переможниця, не кар'єристка, не коханка, не пішак. Просто жива. Вона повернулась додому, зварила каву, сіла на балконі і вперше за кілька місяців дозволила собі видихнути. Правда вартувала всього, але тепер у неї був шанс почати заново.